Всім привіт! Я на дачі. Сіла відпочити на гойдалку і записую свій відеощоденник. Сьогодні 26 квітня. Ви на моєму каналі. Робила зранку сирники. Вставлю в це відео, як я це робила. Кому подобається, будь ласка, можете воспользуватися моїм рецептиком. Тим паче, що там нічого такого нема дуже важкого. А було добре. Ми поснідали з чоловіком і поїхали на дачу. Всі працюють, і сусідів багато. Гарно кругом. Різні, правда, звуки. <laughs> Тишини нема. Ну нічого, все добре. Всім привіт! Шум від сусідів. Ну нічого. Це ж таке діло. Працювати треба всім. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте вподобаєчки і до нових відео, друзі. Пока-пока. Сирники на сніданок. Беремо сир, вбиваємо туди яйце. Додала яйце, корицю, ванільний цукор, розпушувач тіста, звичайний цукор і родзинки. Все гарненько перемішуємо. Перемішала і додала муку. Муку я додаю половинку від творога. От скільки творога, а муки як половинка творога. І далі трішечки добавлю олії. І все це буду знов змішувати в однородну масу. Ось що виходить.
Але формувати сирники я буду руками, тому воно дуже гарно все зліплюється. Формую і жарю. Жарю на гарно розігрітій сковородці, на невеличкому вогні, на олії. І накрию кришечкою на деякий час. Перевернула, як бачите, сирники виходять пухкенькі за таким рецептом і будуть смачні. Вже не вперше я так готую. Готуємо разом. Всього найкращого. Заходьте на канал, підписуйтесь. До нових відео, друзі. Пока-пока.